І саме тому протягом нашої історії ми ніколи не залишалися сиротами чи наодинці з нашими людськими немочами та проблемами. Сповнені силою віри через спільну молитву, наші предки були здатні довершити діла, які були і залишаються подивом для багатьох. Це і успіхи славної козаччини, коли запорожці вручили Україну під покров Богородиці, і час січового стрілецтва, і унікальний період повстанської армії, уже не кажучи про славну сиву історію княжої доби. Сьогодні ми знаходимося знову у процесі будівництва тієї держави, про яку мріяло не одне покоління. У цьому залі ми творимо новітню історію, ми приймаємо рішення, від яких залежить майбутнє нашого краю. Багато місцевих рад свої сесійні засідання розпочинають зі спільної молитви. Це Івано-Франківська обласна рада, Івано-Франківська міська рада, інші ради, а також Львівська міська рада. Пропозиція розпочинати роботу обласної ради молитвою розглянута і підтримана нашою профільною комісією. Тож свій депутатський запит адресую голові, голові комісії з питань депутатської діяльності, етики та регламенту пану Михайлу Барбарі та прошу розглянути питання на черговому засіданні комісії щодо внесення змін до регламенту Львівської обласної ради, а саме статтю дванадцяту регламенту Львівської обласної ради викласти в наступній, викласти в наступній редакції. Кожна сесія обласної ради починається і завершується виконанням державного гімну України та відводиться час для спільної молитви. Статтю сорок другу регламенту Львівської обласної ради доповнити таким пунктом. На початку пленарного засідання надається час для спільної молитви. Шановні, шановне товариство, на завершення процитую слова Бенджаміна Франкліна. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році вони спільно із Джорджем Вашингтоном та іншими присутніми радилися і обговорювали подальшу долю Америки. Ось його слова. Панове, молімося, я дожив до глибокої старості, і чим довше живу, тим більше переконуюся, що Бог...
Пане, пане Тарасе, пане, ну, у нас є депутатські запити, ви зараз перевели це в виступ. У нас були відведені час для виступів. Наступне хочу вас сказати, що на засіданні голів фракції це питання піднімалося. Голову фракції Руху пану Андрію, прошу інформувати своїх депутатів, що це питання розглядалося на засіданні голів фракцій. І з цього питання буде прийнято відповідне рішення. Зараз у нас є питання про депутатські запити, а не виступи. Дякую, пане Тарасе.
Добре,
До слова
Та дайте
дякую.
запрошується депутат Оксана Євгененко.
договорити, ну дайте договорити чоловіку.
Дякую.
Ти ж міг би завершити вже свій виступ.
Якщо можна, два слова буквально.
Ну, це ж питання не виступу. Ну, ну, ну давайте ми не будемо порушувати регламент, пане.
Але це ж є проблема вже завершити. Залишилося
Слова відомої людини, якщо можна, будь ласка, зацитую. Будь ласка. Я дожив до глибокої старості і чим довше живу, тим більше переконуюсь, що Бог рядить долею народів. Якщо навіть горобець не впаде без його волі, як можна створити державу без його помочі? Тому я ще раз кажу, молімося. Дякую.